На Святій горі Афон відбулося історичне богослужіння українською мовою і священниками П Ц У. Служба пройшла в келії, яку передали в користування Православній церкві України. Сама келія у напівзруйнованому стані, втім, як кажуть священники, має історичну цінність. Перше богослужіння у ній пройшло ще в десятому столітті. Чому поїздка на Афон є важливою для України? Далі розповість Павло Невесенко.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Це богослужіння на горі Афон називають історичним, хоча й воно проходить в напівзруйнованій келії, втім для України воно є знаковим. Вперше повністю службу провели українською мовою священники П Ц У. Був там і рівненський священник Василь Рудніцький.
Це келія святих Архангелів, вона належить монастирю Пантократор. Вона з десятого століття фактично, там ще на декілька років старша за Софію Київську нашу. Вона зараз в такому стані, який потребує реконструкції.
Василь Рудніцький розповідає, Афон – унікальне місце, одна з головних святинь православ'я у світі. Щоранку тисячі монахів тут моляться до Бога. Найбільше священника вразили нічні служби у монастирях на Святій Горі.
Дуже важливо, що саме в всіх монастирях, в яких ми були, найперше є підтримка України, вони моляться за Україну, і мені, напевно, все життя буде пам'ятатися слова одного із ігуменів монастиря, який сказав, що ми посилаємо щодня в Україну зброю, і цією зброєю є наша молитва. І вони вболівають за Україну, вони вірять, що в нас буде перемога в швидкому часі.
Наявність української молитви в келії на Афоні є ще й важливим елементом боротьби з російською пропагандою, додає Василь Рудніцький.
Російська пропаганда, вона е, працює в такому плані, що розказують там, що в нас немає людей, що в нас храми ніхто не відвідує, що П Ц У – це маленька церква, там купка розкольників, як вони оце говорять. І ця пропаганда йде якраз, власне, на Афоні. Монахи, які не мають ні інтернету, ні, ні взагалі ні телебачення, нічого, вони, можливо, і будуть вірити в це. І тому нам важливо їздити на Афон і показувати, що нас багато, що ми, український народ, незламний.
Священнослужителі П Ц У запевняють, подібні паломницькі поїздки організовуватимуть і надалі. Сподіваються, найближчим часом знайдуться меценати, які відбудують стару історичну келію. І тоді залунає на Афоні й українська щоденна молитва за країну, її захисників та швидку перемогу. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.